У рамках всеукраїнської акції спецпогашення нової марки «Пес Патрон» відбулося сьогодні в Ужгороді. Погашення спеціальним поштовим штемпелем конверту марки та листівки здійснили керівник Закарпатської дирекції «Укрпошти» Сергій Калій та начальник Головного управління Де Ес Ен Ес України в Закарпатській області Роман Гудак.
Дана конкретна марка, це багато вже довго очікувана багатьма марками, вона вже була неодноразово анонсована, «Пес Патрон». Ну, по великому рахунку, ця марка присвячена нашим героїчним хлопцям із Державної служби надзвичайних ситуацій. Це ті, які працюють на розбираючи завали, ті, які рятують від пожеж, ті, які займаються розмінуванням. Це перша благодійна марка. Є в тому розумінні, що із даного блоку марок, з кожного блоку шістдесят чотири гривні будуть направлятися на благодійність. Дана благодійність буде адресна, вона буде призначена для збору коштів на автоматизований, роботизований сучасний засіб розмінування.
В основі ескізу поштової марки, конвертів, карток та штемпелів став всім відомий пес на прізвисько Патрон. Його називають талісманом загону піротехніків, які займаються розмінуванням територій у Чернігівській області.
Сьогодні ми погашаємо марку із нашим помічником піротехнічних наших підрозділів «Пес Патрон». Він прорекламований на всю Україну, ви знаєте. І Укрпошта зробила серію марок, відкриток, конвертів. Постійно наші там працівники з початку війни там є на, на, на цих звільнених територіях, допомагають розчищати від різних снарядів. Тому така акція дуже потрібна нашій службі, потрібна нашій державі і піднімає наш рейтинг.
Марка присвячена українським саперам Де Ес Ен Ес, які щодня допомагають звільнити українські землі. Саме тому погашення відбулося за участю піротехніків і не лише. На захід запросили закарпатську сестру Патрона, яку рятувальники між собою називають Гільзою. Вона живе на території аварійно-рятувального загону. Її власник Дмитро каже, до Патрона їй далеко, але від тренувань не відмовляється.
Звати Джесі, рік. Характер, ну, дуже.